Танкісти, здорово! Якщо ви за український контент так же топите, як я за український контент, і вам подобається український контент, то підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки протискайте максимально все, що можна протиснути. Пам'ятайте, за п'ятсот, вже не за п'ятсот, друзі, <laughs> а за тисячу підписників я розіграю преміум танк восьмого рівня. Там залишилося нам чотириста п'ятдесят підписників. Давайте назбираємо вже тисячу. І буду розігрувати преміум танк восьмого рівня. Друзі, і на прохання мого підписника ось такий чудовий причудовий тунк П Т САУ підтримки десятого рівня, ще й британська, ще й колекційна еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три. Колись ця машина була у гілці прокачки дуже-дуже давно. А зараз вона в колекційній техніці. Якщо хтось її хоче продати, то продати ви її можете за тисячу срібла, але цього робити не потрібно, нехай він стоїть у вас в ангарі. Давайте одразу е- почну з екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, а далі вже на свій смак. Е, до речі, цього танка в мене в ангарі нема. Цей аккаунт мені красивенько під'їхав, буду так казати. Для чого? Для того, щоб зробити вам огляд на дану тачку. Ось так. Далі, по обладнанню. Якщо у вас нема бонового або трофейного покращеного обладнання, є стандартне, то у вас варіант буде такий. В слот під вогневу потужність досилач, ставите вентилятор і ставите турбонагнітач. Або можете поставити замість вентилятора, можете поставити ще приводи наводки, або можете поставити е, цей, як він називається, стабілізатор. Але краще раджу досилач, вентилятор, турбіна, або досилач, е, посилені приводи наводки і турбіна. Але якщо у вас є бонове покра... трофейне покращене або бонове, то також досилач, турбіна, посилені приводи наводки або вентилятор. Все це бонове або трофейне покращене. Далі. В настанови у нас йде раціональна боєукладка по боєзапасу. Тут вже на свій смак. Хто хоче хеш-фугасами, будь ласка, стріляйте. Хто хоче, стріляйте звичайними фугасами, а хто хоче, може стріляти бронебійними снарядами. Значить, ем...
Ах, по спорядженню. Мала аптечка і малий ремкомплект. І тут, бачите, тут стоїть пудинг з чаєм. Е, ця, ця машина, вона вже так була налаштована, тому що людина грає на ньому. Але <laughs> я раджу сюди поставити автоматичний вогне, вогнегасник. Чому? Тому що машина в морду просто горить, горить, палихає, палає максимально, я вам кажу. Е, насчет цього я трошечки пізніше вам розповім. Е, давайте, значить, що у нас тут? Значить, я вам по е, бронепробиттю і про середній шкоді трошечки пізніше розповім. А основне, у нас кути нахилу гармати вниз мінус п'ять, вони взагалі відсутні, вгору п'ятнадцять. Час зведення два дев'яносто дев'ять, це під перками, нуль тридцять п'ять розкид на сто метрів. Також це все під перками. Д П М три тисячі сорок два. Ось так. Живучість. Ми маємо дві тисячі хп. Далі. Бронювання корпуса сто п'ятдесят лоб. Приведена броня тут зверху буде двісті сорок з копійочкою, там дві, чи двісті, чи двісті тридцять, щось так, чи, чи двісті сорок. Вас восьмий рівень голдою буде прошибати просто на виліт. І сюди, і сюди, я вже мовчу про дев'ятий, про десятий рівні. Е, борта п'ятдесят один сімдесят шість, якщо хочете тункануть бортом, не можна переверта-, передоворачувати ось так ромб максимально. Гострий-гострий кут, ось такий, щоб десь тункануть. Але, кажу, не передовертайте. Башта. Башта двісті п'ятдесят чотири. Тут сумасшедші просто скоси, неймовірно сумасшедші. Тут двісті, там двісті дев'яносто, триста плюс, там чотириста по чотириста п'ятсот міліметрів з цієї, з цієї сторони. Я дивився просто collision модель, я вам кажу. Сюди нема сенсу стріляти взагалі, ось в ці точки нема сенсу. Якщо хочете пробити танк, ось сюди. Ровнюсінько сюди пробивайте. Дивіться, чому нема смислу, нема сенсу стріляти. Дивіться, який... Ось тут, точніше, я вам хочу показати. Дивіться, яка форма. Яка форма. Бачите? Сюди нема сенсу стріляти. Сюди. Сюди нема сенсу стріляти, тому що тут, в, тут не проб'єте. Проб'єте тільки ось рівнесенько сюди. І проб'єте плюс рівнесенько ось сюди. Сюди, сюди проб'єте. І проб'єте ось сюди. Ось в цю вже, в цей картузик. Ось цей картузик. І тут у нього дальномір є, ось десь він, ось так. Тут двісті сорок у нього міліметрів. Ось сюди буде пробиватися. В принципі, в принципі, все. сто сімдесят вісім борта і корма тридцять два. Далі. Маса, значить, масу ми пропускаємо. вісімсот шістдесят потужність кінських сил двигуна, чотирнадцять сімнадцять кінських сил на тонну. Що ще?
А, швидкість вперед тридцять вісім і три за рахунок турбіни, але турбіна в нас, яка турбіна? У нас турбіна е, трофейна не покращена. Якщо буде трофейна покращена, то буде трошечки краще. Е, що ще? чотирнадцять назад. Далі, значить, в нас двадцять сім і три швидкість повороту шасі. І три, значить, е, скритність ми цей момент пропускаємо. Огляд у нас чотириста сорок шість метрів, вісімсот чотирнадцять дальність дії зв'язку. Да, польова модернізація. Польова модернізація в нас буде один, один, два, один, один. І тут можете поставити собі е, слот під живучість. Ось так ось. Якщо не запам'ятали, ще раз повторюю. один, один, два, один, один. І слот під живучість. Ось так. В принципі, все розповів, що хотів розповісти. А про гармату вже я вам розповім в бою. Їду один бій, може максимум два. Залежить, як в нас катка піде. Е, ставлю, значить, автоматичний вогнегасник, тому що зробив такий тестовий заїзд, тестовий бій, е, проїхати, спробувати, е, як машина грає. І що? Мені в першому бою одразу лице підпалили, я вам кажу, як, е, як курка гріль. Згорів просто на всі Х П. Згорів на всі Х П. І ось поставив автоматичний вогнегасник. Хрін з ним, там яка там перезарядка, там буде трошечки е- повільніша, але, але не хочу, не хочу горіти. Якщо підпалять, то щоб не згоріти повністю. Так. Е, фугас звичайний, хеш-фугас і бронебійний у нас звичайний. Голдовий це у нас хеш-фугас. Голдовий хеш-фугас пробиває двісті тридцять, летить вісімсот п'ятдесят, якщо мені пам'ять вісімсот тридцять. Е, тисяча сімсот п'ятдесят середня шкода. І відсутня нормалізація у снаряда. Звичайний фугас дев'яносто два пробиває, так само летить. тисяча сімсот п'ятдесят середня шкода. І бронебійний триста десять він пробиває, у нього нормалізація просто бомба, але губить пробиття на дистанції. Е, середня шкода в нього тисяча сто п'ятдесят одиниць, вісімсот тридцять також летить. Е, це все, що треба знати. Кути о, горизонтальної вліво-вправо не пам'ятаю скільки, але башта на триста шістдесят не обертається, це дуже погано. Це дуже погано. Е, не знаю, куди я їду, що, для чого я це роблю. О, ну, стану, може, з ягою тут. Або, або що. О. О.
А, ось прикольно, був один. Був, є тисяча п'ятсот вісімдесят один шкоди вже маємо. Бачат пограв. Хто там ще пограв? У них. Угу. Є Б Р сто п'ять в них там десь ще. Але Гріль п'ятнадцять там теж отримав плюшку одну. Добре. Це, знаєте, як це кажуть, це е- вдалий, в даний час, в даному місці. Ось так. Це просто мені пощастило, що їхав такий Аболтус на чому, на, на бачаті, і я йому просто зацідив туди снаряд. Ось так. Е, Є Б Р сто п'ять, давай я тебе прикрию, я тобі допоможу, може ти поїдеш далі там. Ага. Зрозуміло. Так, сто вісімдесят третя бабаха там. Я б, конечно, хотів би в неї влучити. Він... Оу. Ні. Стану тут я трошки за... О-о-о-хо-хо-хо! Хлопчина отримав своє. Хлопчина своє отримав. Але що в мене? Бачите, один постріл був. І все. Там ще хтось стоїть, да? Там вже нікого нема, мабуть. Вже всі повмирали. Всі повмирали і всі з другої сторони там. М. Але я свічу. А, а... Мантікока. <laughs> Ви бачили цей постріл? <laughs> Лайкосик, лайкосик, одразу підписочка на канал. <laughs> Просто. Просто з таким розкидом. Ось це той момент, коли оце прикольно, <laughs> коли ти без зведення максимального пиу, і просто його так бяу, і вбиваєш. І все. <laughs> Ех, прикольно, прикольно, прикольно. А куди я їду? Е-е-е-е-е-е-е, куди, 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 куди? Ну, три тисячі п'ятдесят одна шкода є. А цих, цих вистачить. Ось, все, що треба знати про танк. О. У.
Пу! Треба було стріляти, треба було не зводитись, треба було стріляти. Просто. Е, е. Е. Хлопець, ні-ні-ні. Бачите, баки, бачите, я вам кажу, баки зразу вибивають, вибивають зразу баки. Моментально, просто за секунду. Так, а, якщо б було б класно, якщо б Прога шістдесят п'ять на мене виїхала, я б її оформив на цілісінького. Було класно. Оце я їду один бій, оце один бій. Вам треба розуміти, стаби нема, вона мертва взагалі. Е, триста шістдесят башта не обертається, тільки вліво і вправо там на скількись градусів. А, що ще? Ну і гармата вниз не нахиляється. Так, а він десь... А він десь може бути тут. Тута. Тута може бути. Десь тута. Якщо я його тут десь зустріну. Оу. Свічусь. Йо-майо! Все, габела. Він мене... Я проїхав повз нього, просто проїхав і не засвітився. Ви, ви розумієте, яка маску... Ма, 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 як... Та в мене нема слів просто. Тупо ніндзя. Ніндзя стоїть в кущах. Проджетто шістдесят п'ять, друзі, качайте, якщо не викачали, качайте цю ніндзю. Просто хлопець, я їхав, не засвіт... Я засвітився, але я його не побачив, просто не побачив. Це смішно. Ай, блін, але... А, добре. Що по шкоді? По шкоді я перший. По досвіду, що я тут? Ну, якийсь тут є, п'ятий, нема, нема значення, нема різниці. Добре. В принципі, ось такий. Ось такий він еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три, друзі. А взагалі, якщо він, він у вас є в ангарі, то хай просто стоїть. Не продавайте, не катайте, ну, хай, нехай просто він стоїть в ангарі. Все. Є бабаха сорок нуль п'ять, теж нехай просто вона стоїть, стоїть в ангарі. От ці танки вам не потрібні взагалі. Це просто е, е, губити свою нервову систему, свої нервові клітини. Не Оце такі, ради таких, розумієте, ради, е, за, заради такого пострілу, одного-двох, ось так без ведення, попасти, влучити і вбити, або заради одного пострілу за, я не знаю, за десять-двадцять боїв, якщо ви там когось там тисячу вісімсот, дві тисячі заваншотите просто, і все. І класно, ще й підпалите якогось мауса там з підпалом, то він згорить ціліком. Оце буде класно. Ось і все. Друзі, а ви пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танк восьмого рівня, а також якщо ви за український контент, підтримуєте український контент, так як я підтримую український контент і топлю за український контент, звичайно, то підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки протискайте. І до нових зустрічей, і нехай щастить вам!